Так, ми виїжджаємо на гору. Ну, їхати будемо на гору. І ще на водоспад, якщо знайдемо. Дивіться, яка краса. Час.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Дівчата, нам тут треба було жити. З тої сторони річки домики стоять. Тільки ми, річка і нікого більше.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Дивіться, яка тут краса. М, водичка шумить, супер. Дивіться, ми знайшли камінь в формі букви Г. Гайдуков. Тут були Гайдукови. Красота.
Кремень. А может, даже и нефритовый похож.
Да, крутяк.
На, можешь сохранить? Пойду еще такие поищу.
Давай.
О, ручеек, мам.
Да, ми через ручейок переїжджаємо.
Почему отсюда камешки ходили?
Егорчик, не отвлекай папу.
В общем, їхали ми їхали і почали з'являтися ось такі таблички. Але ж я була справжнім чоловіком, і ці таблички були не для нас. В общем, з нас такі путешественники, приїхали ми хер знає куди, заблудились, інтернета нема, карти е, нічого не показує.
Вот, мама.
Сюди взагалі було написано, що заборонено їхати, але ж Ярик не був би Яриком, якби не поїхав. Ну і тепер питаємося розвернути машину, бо далі там уже все, путі нет. Поворот був не туди зроблений. <laughs> Ось, питаємося здати назад, щоб десь розвернути машину.
Мама, вот, смотри, вот тут можно раз...
Угу.
О, вода.
Короче, приїхали ми тільки що оттуда. Ну, це ми вже вертаємося, бо ми заїхали вообще хер знає куди. І там везде табличка, що не можна ходити, висить, не можна їздити, тому що, типа, обвали. А ми ні, ми поїхали. Ну, виїхали назад. Кое-как Ярик там розвернувся назад. Дивіться, тут скільки м'яти росте. Тут в лісі м'яти просто капець. Ммм, яка вона смачна. Якась ще одна дорога, ну ми не поїдемо. <laughs> Дивіться, що я знайшла.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Акуратно.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
В общем, на гори ми туди не попали, так що тепер їдемо е, на водоспади Дземброню. Будемо дуже сподіватися, що ми їх знайдемо. Вдруг ще я вам буду знімати багато-багато там красивих водоспадів. Може, там ще грибів насобираю. Та й не буду вам сушоні покупати такі поїсти. <laughs> Ні, я шучу, шучу. Гриби — це отдельная вообще тема. І сир. Угу.
Ребятки, ми знов заїжджаємо в ліс. Але тут поки ще машини є, то ще поки не страшно. Машину ми залишили. Дальше йдемо. Потому що проїхати тут вже не можемо, да. В общем, ми решили на водоспади все-таки хоть дойти, якщо не доїхати, бо ми починаємо, то і кидаємо. Не, ну там ми просто заблудились, реально. А тут шуруємо по лесу. Головне, щоб медведей не було. Залишили нашу бусинку і йдемо. Як герой. Последній герой. Фу. Дивіться, мухомор. Красавчик.
Мах.
Так це з точечками. Що, опять не туди?
Папа,
Ми, короче, дуже-дуже високо десь. Фу. Але опять ми загубились. І, короче, не туди ми приїхали. Карти, видно, вовремя не срабатують ці. Ми шуруємо з Єгоркою. Все, йдемо назад з водоспада. Ми туди не дійдемо. Це дохуя туди йти. Короче, машина не проїде там, а пішком і палає таку путешествие. <laughs> Давай, Егорчик.
ты чё там, что, чё тут шалаши? Там медведи ходят.
Да, медведи.
Шо?
Так що йдемо назад, поїдемо в кафе, сядемо і будемо їсти.
А вдруг, а вдруг медведи где-то?
Апетит ми не то, що нагуляли, більше, чим. Путешественники так себе.
Вдруг
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the
А я нахрена?
Зараз будемо їсти. Знаєте, що я собі забо- замовила? Банош. Єгор в образі, бульйон треба їсти. Просто дивіться, яке кафе гарне, затишне. І вид який з нього. Тут шикарно.
У Єгорчика любимий його курячий супчик, а у Ярика деруни з м'ясом і сверху це. А, то м'ясо сверху, я думала, сир. Ну, короче, выглядит аппетитно. Я чекаю свій банош. Яричек, ну посміхнись. Ты ж на камеру работать должен, ты обещал. Как будто тебе тут нравится. <laughs> Егор.
Что?
Посмішка.
Не будет.
Не будет. І узварчик. А це мій банош принесли. Дивіться, який крутючий. М. А це Єгоркіни кльоцки з шкварками і сиром. М, Ні, сливки, сливки. Ма, дивись, що значить грязна машина, а не оте все, що ти вічно со своєї видумуєш. Диви. Так ми сьогодні газували. Так, подиви. А вперед. М. Оце грязно. Будемо мити машину, щоб чистенька була. Знайшли тут мийку. Зараз Яричек виносить коврички. Люксваш, до речі. Сейчас. Хочу, щоб ви обратили внимание на окуляри корови. Тряпка якоюсь глаза їй закрили. Дивіться, купила коробочку. Грунт. Буду ялинки свої висаджувати. Прошу обр- обратить внимание, композиція Карпати. Тут трошки в стаканчики, грибочки. І отак. Папоротничок, елочки, земляничка. Как краса, правда? Пришло время нашого чана з пивом. А ну покажи, яке пиво. Покажи, покажи, всім цікаво.
Красная.
Верховина, пиво живе, медове. І реально прям пахне медом. Тут холодна-холодна вода, нам отакі гірлянди зажгли. Романтик. Дорого багато. А тут нам кинули гілочок.
Точно, а чё? А чё? А чё у меня этот елочок-то?
Подивіться, яка краса. М, Це так гарно.
Ну це ж як трави. <clears throat> Знімай футболочку, кошеня.
Завтра будем омолодевшие до нельзя.
Мама, можешь его попросить, чтобы...
Угу, да.
Нет,
Чим воняє?
как будто протухшая елка.
То ялиночка. Ти будеш молодесенький, гарнесенький. Яричек, а ну скажи, тобі тут подобається?
О, картошка. Коктейль.
Ти не жалкуєш, що ти поїхав в Карпати?
Подоб... Подоб... Подобається.
Тільки сьогодні или вчора теж?
<laughs> Вчора теж.
<laughs> Нельзя говорить другое, да? Єгор, тобі тут подобається?
Подобається Бога.
Єгор тільки на самое дно ножки не став. Горячее?
Очень.
Сейчас разбавляется. Надо открыть, сказали.
Шо открыть? Не зря вы в чан заказывали. А можно мы домой тоже купим, сделаем?
Да, то поставимо його біля курей.
Реально?
Та я шучу.
Поставим возле дома.
Дивіться, гори, чан, ялинка якась корисна.
А у нас на сколько чан сделан? Мама, на сколько чан сделан?
Не знаю.
Или он на весь день сейчас дает?
Да, можна сидіти хоч до ночі.
Ігор, вона холодна. Чуєш, Ігор, вона холодна, що капець. Попробуй. Вона холодна?
О, мама,
Ну що?
Може, не треба нирять?
нырять не буду.
А, отак тільки. Та подивіться на мене, мені вас не видно.
Чем глубже, тем лучше. Только что-то начинаю.
Девочки, мальчики, це такий кайф. Просто. Я ось сижу тут на лавочці. Боюсь поки сісти сильніше, бо гаряченько. Але так класно на фоні гори.
А, ну, ну.
Прям вообще. Просто кайф.
Що там, чан?
Нам принесли чай на травах. Він такий смачнючий, я вам передати не можу. Я в житті такого чаю не пила. Та й пиво тут таке нехиленьке, я вам <laughs> хочу сказати. Може, втору полторалітрову бутилку з Яриком п'єм.
Фух.
Єгор, ну як тобі?
Класс. Офиге...
Яричек?
Офигенно. Ой.
Яричек, ну розкажи, як тобі?
А потом еще можно будет?
Отлично.
Да. Каже, отлично, вірте йому. Це мені вірити нельзя, йому надо. Дивіться, як Єгорка парує. Горить, хлопчик мій, горить.
Що ви думаєте, Ярик робить, як ми прийшли вечерять першим? Включає телевізор. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. А нема сигналу. А він щас знайде, повірте, навіть якщо телек не підключений, він його підключить. Достаємо наші вчорашні э, харчі. У нас тут есть пицца еще, колбаски, сырок, курочка, картошечка. Мам, ще осталось два пирожочка з яблуком. Ми їх зараз даємо, не переживай. У мене такий апетит, капець.
Мама, можешь вырвать мне лист?
Є Єгора Актімель. Єгору купили сьогодні канцелярію. Тут бо в школу ми вже тут ідемо, щоб ви знали.
Мама, можешь мне вырвать?
Да, синок, зараз акуратно.
А можно к тебе?
І, коротше, будемо допивати пиво.
Мама, можно?
Щас, да. Пиво. Це у нас пиво Верховина. Термін придатності десять діб, оксамитове. М-м-м. Оце ліпота і мужик, дивіться, який намальований з топором.
Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.